Добрий день, дітки! До нас знов завітав їжачок та ведмедик. Давайте з ними привітаємося. Добрий день, їжачок! Добрий день, ведмедик! Їжачок і ведмедик посперечалися, хто з них вищий на зріст, а хто нижчий. Спробуємо їх порівняти. Як же це можна зробити? Для цього їх необхідно накласти один на одного, рівняючи понизу. Ось так. Подивіться, хто з них вищий? Правильно, вищий ведмедик. А хто нижчий? Так, нижчий їжачок. А давайте порівняємо Оленку з її друзями ведмедиком та їжачком. Спочатку порівняємо Оленку з ведмедиком. Що ми для цього повинні зробити? Правильно. І хто з них вищий? Ведмедик. А хто нижчий? Оленка. А тепер порівняємо Оленку з їжачком. А з них хто вищий? Оленка. А хто нижчий? Їжачок нижче Оленки. Пограємо в гру «Будиночки для друзів». У якому будиночку житиме їжачок? У великому чи у маленькому? Як ви гадаєте? Чому? А ведмедик? У якому будиночку буде жити? У великому чи у маленькому? Поясніть, чому? Молодці, малята! Пропоную зробити цікаве практичне завдання. Треба допомогти кожному героєві знайти свій будиночок. Подивіться уважно, хто з героїв найвищий, а хто найнижчий. Ви молодці, а у мене до вас ще одне завдання. У високому будиночку треба засвітити, розфарбувати круглі віконця, а у низькому тільки квадратні.
Діти, як ви гадаєте, яка частина доби зображена на малюнку? Цікаво, що роблять наші друзі вдень? Коли світить сонечко, як гарна погода, так, вони гуляють по лісу. А що вони роблять вночі, коли вже темно? Чому вони це роблять? У мене до вас ще одне завдання. Подивіться уважно на картинку. Треба знайти і обвести зайву іграшку і пояснити свій вибір. Правильно, ця лялька менша за всіх. Дивимось далі. А цей ведмедик більше за всіх ведмедиків. Ви молодці, були дуже уважні. Дітки, а через що посперечались їжачок і ведмедик? Пам'ятаєте? Хто з них виявився вищий, а хто нижчий? Ведмедик вищий, так, за їжачка. У якому будиночку живе їжачок? У маленькому чи у великому? А ведмедик у якому будиночку живе? У маленькому чи у великому? Так, ведмедик живе у великому, а їжачок у маленькому будиночку. Молодці, малята! До нової зустрічі!